Привіт! Зараз я розкажу вам, як активувати систему Windows 7. Активувати систему ми будемо за допомогою активатора ChewVGA 9 версія. Активатор досить хороший. Працює він в тому випадку, коли активацію систем ви ще не проводили будь-яким іншим активатором. Якщо буде проведена активація системи іншим активатором, тоді потрібно спочатку стерти попередній активатор і тоді вже активувати активатором ChewVGA. В інакшому випадку, якщо ви це не зробите, активація не буде виконана. І так, для того, щоб активувати, потрібно зайти в папочку з активатором, запустити активатор. Нажимаємо в цьому віконечку на кнопочку Revert, після чого активатор засвітиться зеленим кольором і буде виконана автоматична перезагрузка. Я активувати не буду, так як в мене вже система активована. Після чого, для того, щоб переконатися, чи активована у вас система, заходимо в комп'ютер, свойства системи і читаємо внизу віконечко «Активация Windows выполнена». Якщо ви прочитаєте таку надпись, значить все добре, активація виконана, можете качати обновлення для своєї системи. Можна качати всі обновлення, крім обновлення КВ 971.033. Якщо ви закачаєте це обновлення, активація Windows у вас злетить. Все. Дякую за увагу.